Друзі, моє шанування. У нас в гостях сьогодні знову Богдана Райхерт. Моє вітання.
Привіт, всім доброго дня.
Хотів би сьогодні з тобою поспілкуватися на тему енергоблокатор.
Угу.
Бо багато людей у світі говорять про налаштування на світлі енергії, на світлі потоки і то, що їм заважає. І в контексті різних езотеричних схем, різних містичних схем, різних людей, котрі вивчають східню філософію, вони часто спілкуються на тему карми.
Угу.
І не до кінця, як на мене, християни розуміють, що вони мають на увазі. Бо часто, знаєш, в християнському світогляді згадується, наприклад, сліпонародженого, і коли питалися у Христа, то він за свої гріхи терпить чи за своїх батьків, та Христос сказав, і не за свої, значить, був варіант за свої, і не за своїх батьків, а значить, був варіант за своїх батьків.
Угу. Так. Так.
Але щоби проявилася слава Божа. І от як оці три елементи християнство пояснює, як ти бачиш своєї точки зору, як ти бачиш свого містичного досвіду, поділись, будь ласка.
Так. Я згідна, що це важливе питання, бо я теж спостерігаю за інформаційним простором, тому що дуже багато стало людей говорити про перехід, про необхідні зміни самої людини. Та мене це теж цікавить. І дуже багато світлих людей, які дійсно дуже щиро хочуть допомогти іншим людям в часі переходу налаштуватися на якісь чисті енергії для того, щоб здійснити цей крок еволютивний на наступний щабель еволюції. Але я часто зауважувала, що не до кінця якби є пояснено, бо люди навіть задають в коментарях питання, а як це зробити, що таке налаштуватися, що з собою треба робити. І теж говорять про кармічні задачі або про карму, яка там приходить, чи її можна змінити. Дехто каже, можна взагалі від неї відмовитися. От розберемося з тими питаннями. Бо насправді слово закон карми, воно більше характерне для східних напрямків. Ми би могли це назвати, бо так воно і є, що це закон, дія закону причини і наслідку. Людина завжди отримує той наслідок, яку причину вона раніше заклала. Тобто цей закон напряму залежить від всього процесу життєдіяльності самої людини.
Тобто, чи можна сказати, що якщо ми прийшли в світ пізнання добра і зла, то ми мусимо пізнати наслідки вчиненого зла?
Так, до речі, цей закон карми або закон причини наслідку діє тільки в межах нашої цивілізації, тому що це цивілізація, яка йде шляхом пізнання добра і зла, і щоб вона мала таку можливість, у нас тут є на землі. І те, що ми називаємо добро, і те, що ми називаємо злом. І як тільки людина перестане, ціле людство перестане творити зло, підживлювати його, Неправильно навіть сказати творити, скоріше підживлювати зло, давати йому енергію для життя. Ми зможемо вийти, ціла цивілізація, з-під дії цього закону. Але до того часу, поки це не сталося на рівні цілої планети, цей закон діє. Але для того, щоб зрозуміти, як працює закон карми, тобто закон причини і наслідку, треба зрозуміти принцип енергообміну. Кожна людина живе на своєму рівні енергообміну, абсолютно кожна, без винятку. В які поля вона включається, та енергія через неї проходить. Це поля, які ми знаємо під назвою психополе планети. Це те, що складає поле наших думок, так, сфера наших думок, і особисто кожної людини, і цілої цивілізації загалом. Це сфера почуттів і емоцій, теж входить в психополе планети. І є фізичний світ, де ми проявляємо свої дії. Так? І це теж енергія, яка виділяється на рівні дій людини, на рівні її емоцій і на рівні її думок. І це все формує енергетичні поля, які є навколо нашої планети. І ось якість включення в ці поля буде говорити про те, чи налаштувалась людина на світлі енергії, чи налаштувалась вона на енергообмін з низькими енергіями. Психополе планети – це багатошаровий згусток енергії, сформований навколо нашої планети внаслідок життєдіяльності людства за багато-багато періодів, скільки людство прожило. Поки людство існує на планеті Земля, це психополе буде існувати, воно не зможе трансформуватися раніше. І ось воно наповнене умовно різними якостями енергії, тобто частоти, які відповідають низьким частотам. Так, якщо ми візьмемо фізичний світ, рівно так само має ці частоти різні. Якщо ми візьмемо фізику, то, наприклад, грубі дії зламати, зруйнувати, розбити, кинути – це груба дія фізична. Вона буде виходити на рівень низьких частот. Коли людина робить рухи, робить дії, плавні, м'які, в які вкладає щось більш гарне, вона буде виходити на частоту, з неї буде виходити енергія, вона буде виходити на ці більш високі частоти. Те саме стосується емоцій, є грубі емоції, є вульгарні емоції, ось, є чисті, світлі емоції. Так само і з думками. Тяжкі, депресивні думки, руйнівні думки, або думки чисті і якісні. Як відбувається енергообмін з цими, власне, всіма полями? Людина, вибачаюсь у слухачів <laughs> за своє малювання, це сугубо умовно. Так? Якщо ми візьмемо цей ніби силует людини, для нас важливо, що вона має 7 енергоцентрів. Ну, уже про це знає кожна людина сучасного світу.
Ці 7 енергоцентрів пропускають енергію, яка йде із психополя планети, проходить через усі структури людини, через рівень її думок, та, тобто ці проходять енергії, почуття, фізичні дії, все це наповнює людину, плюс ця енергія проходить і через усі її клітини і органи. А на виході, бо енергообмін, енергія зайшла, пройшла через всю людину на всіх її рівнях, а далі енергія виходить. Енергія виходить теж відповідно до кожного енергоцентру. Енергія на виході містить всю інформацію, якою наповнена сама людина. Ось сюди вона прийшла така, яка в психополі планети є. Та, на яку ми налаштувалися. Так? А вже коли вона пройшла через кожен енергоцентр, через кожен тонкий провідник, через усі органи системи фізичного провідника, вона по факту, вона на виході несе інформацію, енергетичний згусток, в якому є інформація повністю про стан людини в даний момент часу. І ось ця енергія, яка виходить, так, вона об'єднується теж в єдиний такий потік і піднімається до того рівня психополя, яким частотам відповідає цей рівень і ця енергія, яка вийшла з людини. Якщо людина, отримавши цю енергію і випустила її на низькому рівні, вона включається в низькі частоти. Якщо людина отримала енергію психополя, пропустила через себе, але змінила, покращила, так? Тобто прийшли тривожні думки, вона заспокоїлася, так? Вона сформувала ці думки в чітку якусь систему. Тобто це не хаотичні думки, це не якісь негативні думки. Вона контролює цей процес. Проходить через її емоційний провідник. І людина врівноважує свої емоції. Вона подумала, а потім прийняла, наприклад, рішення, яку емоцію використати. Так? І це говорить про те, як ця енергія працює. Що ти?
Це зрозуміло, але скажи мені, а що ж тоді з батьками? Бо коли людина відповідає за своє, це в більшості глядачів буде ясно. А от як пояснити то, що якось в нас є колективна відповідальність, і що ми відповідаємо до сьомого коліна, і чому це відбувається?
Коли ця енергія проходить через всі органи і структури, через кожну клітину організму, вона проходить і через ядра клітин. В ядрах клітин є наше ДНК. І ДНК містить записи, які зв'язані з генетичною лінією людини. Тобто записане те, що стосується її родової лінії по батькові і по матері. Все записано в ДНК. І коли приходить енергія, вона активізує процес Роботи ДНК переписується, коли піднімаються записи, включається так званий оцей механізм, бо ДНК, вона ж постійно розкручується, щоб знову записатися. І, наприклад, інформація, яка піднялася з ДНК, може піднятися «відповідаю злом на зло», бо так батьки робили. Або батьки казали: дивись, дитино, тобі роблять зло, постарайся не зберегти це зло в собі і не відповісти злом, бо тобі буде гірше. От таким чином, через активізацію ДНК, і це теж виходить інформація в цю загальну структуру енергії на виході.
Тобто ідея полягає в тому, що ми, опускаючи в світ пізнання добра і зла, приймаємо певну програму, в якій ми повинні, отримавши частку зараженості тим злом в семи колінах роду, його справити, зремонтувати. І, напевно, то, що в Старому Завіті, тут би можна було процитувати декалог, коли Бог говорить, що я караю до третього, четвертого коліна. Насправді так декодували євреї.
До сьомого, а благословляю до 12-го.
До тисячного. До тисячного.
Та, до тисячного. Гаразд, ну, так воно і є. Бо не може людина, кажуть так, душі приходять немовлята, народжуються чистими ангелами. Так, на рівні душі. І ще душа не набрала досвіду земного, ще вона не освоїла цей світ, вона ще про нього нічого не знає, вона тільки народилася. В тому плані вона чиста, її психополя всі чисті, і фізика чиста, її тіло ще нічого не пізнало. Але ДНК уже є. І записані коди в генах, генетичні оці коди уже записані. Чи активізуються мінусові записи, чи активізуються плюсові записи, буде залежати від середовища, яке буде дбати за ту дитину. От психополе, яке буде оточувати цю дитину, а найперше це батьки. Так? Чим вони її оточать? Байдужістю, любов'ю, опікою, чи якимись формальними речами, чи будуть вести себе, дбаючи за дитину, але будуть вести себе, проявляючи негативні сторони свого характеру. Тоді в дитині вона отримує і енергообмін, і зовнішній, від батьків буде приходити ця енергія, що так себе треба вести. Ось так в дітях чистих спрацьовує ДНК. Тому воістину нема безгрішного нікого, був тільки Христос. Так? Усі інші мають, бо у нього частина батьківська, це було отцівське божественне начало, а частина материнська була пречиста діва. Вона була віддана Богу і чиста на всіх рівнях. Вона на жодному рівні своїх тонких структур не зрадила Бога і не прагла ніколи нічого земного, А прагнула тільки Бога, його розуміти, з ним жити і коли народила дитя, за нього дбати. Так? Тому в ньому воістину не було нічого.
Дуже тобі дякую. Ми сьогодні зрозуміли концепцію і особистої відповідальності в християнстві, і родової відповідальності. І до наступних зустрічей.
Дякую всім!